Маргарита Мостова рятувалася від морозу саме в наметі рятувальників поруч із полтавським автовокзалом. Її автобус не прийшов, доки чекала на наступний, добряче замерзла.
Я прийшла на вокзал до свого автобуса, замерзли ніс, замерзли руки, і я зацікавилась цим, бо його не дуже видно. Виявилося, що це пункт обігріву, та палатка, це пункт обігріву, зайшла, тут напоїли чаєм, трохи зігрілася, і тепер буду знати, що таке у нас є.
Такі пункти обігріву, як цей, працюють цілодобово. Розташовані вони у багатолюдних місцях, поруч із вокзалами, базарами, місцями скупчення людей. Тут можна не лише відігрітися і попити чаю чи поласувати печивом. Особливо нужденні можуть розжитися навіть одягом чи взуттям.
Даний пункт обігріву працює двадцять чотири години на добу, за ним постійний наряд закріплений. Е, Постійно чергує один чоловік, який піддержує температуру і надає громадянам чай, печиво, якщо потрібно. Е, Якщо люди без постійного місця проживання та потребують навіть одягу, то їм також надається, так як нам підприємники та обичні громадяни приносять одяг.
Цей мобільний пункт обігріву щодня відвідує до двох десятків людей. З настанням морозів їхня кількість збільшується в рази. Тож на різдвяні свята, коли синоптики обіцяють зниження температури до двадцяти шести градусів морозу, кількість бажаючих сховатися від негоди чи навіть переночувати буде більшою. До цього тут готові. На Полтавщині обладнали сто десять пунктів обігріву. Частина з них розташована в лікарнях, інтернатах, центрах соціальної допомоги. Траплялося, що саме пункти обігріву рятували життя безхатченкам.
На території області роз- е, розміщено сто десять пунктів обігріву. На даний момент е, то відвідали ці пункти обігріву двісті сорок сім осіб. До пункту обігріву звертаються не лише безхатченки, а звертаються і діти, звертаються громадяни, які зайдуть, поп'ють чаю, обігріються.
Через різдвяне похолодання пункти обігріву працюватимуть у посиленому режимі. Якщо буде потрібно, із резервів додатково виділять кошти на закупівлю дров, чаю чи їжі.